Друзі, всім привіт! Хейтерам теж привіт. Е, хотів з вами поділитися <clears throat> такою новиною. Для сусіда було це погана новина. Для мене теж було трошки розстроєно, але з одного боку, що не стається, встається на краще. Е, сталося так, що той інвертор згорів. Але все одно я вам скажу, рекомендую обирати. Дуже хороший інвертор. Причина, чому він згорів. Згорів по тій причині, іменно що на нього дали обратку двісті двадцять. Говорив в трьох словах, чому він згорів обратку двісті двадцять, тому що систему я не зробив повністю до кінця. Скажете, як так, не закінчена система? Я її не закінчив по тій причині, що е, треба там ставити акумулятор, акумулятор чекається, так як нема акумуляторів, система не може працювати без акумуляторів. І я вирішив просто вихід з інвертора дати, і там включається, коли світла нема, підставили один акумулятор з машини, з другий з трактора, коли світла нема, можна там деякий там час, щоб світло було, включати двісті двадцять, рубільник вирубувати і було світло. І така сталася ситуація, що було включено двісті двадцять, е, світло, вони користувалися тим інвертором протягом дня, хотіли подивитися, чи воно тягне хату, було підключено два холодильника на нього, холодильник, морозильна камера, чайник був підключений і бойлер був, але бойлер вони відключили, бо акумулятори сімдесят п'ятки дві, і відключили повністю. Все покористувалися, там в хаті світло, ну, коротше, чайник, мікрохвильовка, все чітко, вони кажуть, все пройшло цілий день класно, панелі стояли чотири. Да, вибивала деколи помилка, що, коротше, недостатньо напруги на панелі, але я їм казав, що ще одну панель хоч доставити, хоч п'ять було, щоб було хоч чуть-чуть яскравіша ситуація. Все було класно, потім сусід якось вчора забув і витягнути з розетку, і виключив його просто з кнопочки. Наприклад, є кнопочка, він його відрубав, і він так висів, включив двісті двадцять. Як на диво, він нічого не згорів. Коли він хотів подивитися, як акумулятор живе, чи там чи зарядка, чи зарядив, він нажав кнопку включити. Пішла обратка генерації і вибили транзистори, і погоріли ті во транзистори джі бі ті погоріли, шістсот вольтові на триста ватт, вийшли з ладу, коротше. Зараз я вам наглядно все покажу. Я вам скажу, інвертор дуже хороший, я його відремонтував зразу іменно вчора. Рекомендую всім купляти, задоволений іменно якістю самого інвертора. Зроблено дуже все чітко, якісно. Навіть краще іменно, чим Аксіома. Він мені більше сподобався, бо Аксіома там трошки намудрено, а тут зроблено, я ним задоволений дуже сильно. Це покруче, чим Аксіома. Е, тепер друге. От, друзі, даний інвертор повністю відремонтований, все покажу, як він працює, покажу, що він все робить. Згоріло, коротше, з того боку. Згоріли отута транзистори. Бачите, тут ще можна поставити в плече ще одне. І з другого боку ще тут згоріли самі резистори погоріли. Наприклад, взяти. Тут згоріли м, О, наприклад, я тут попаяв, да, кустарно, то все мається потім відчистити. Я буду випаювати дані транзистори, зараз покажу. Е, от іменно ті резистори тут є на сорок сім е, кілоом. І тут на двадцять два Ома. Вот тут от, от двадцять два. Бо я поставив двісті двадцять ес ен дешки, от раз, два, три. Можна ще доставити. Можна ще один поставити транзистор. Тут є місце, можна допаяти ще резисторів і поставити ще один транзистор. Вот, дивіться. Інвертор відремонтований. Я його буду зараз ще раз повністю. От дивіться, тут, друзі, я поставив зараз тридцять два нуль п'ять і ар еф, тридцять два нуль п'ять, а буду ставити сорок три десять, і ар еф сорок три десять. Тепер дивіться, як це іменно оприділити. Я взяв собі на листочку, написав, це є N-канальний, наприклад, я взяв іменно оригінал. От є оригінал, він є згорений. На ньому не знаю, чи вийде, буде видно, чи не буде видно. Що на ньому написано? Вот. Що на ньому написано. Він є повністю згорівший, я вбив в інтернеті, подивився характеристики, побачив, що є N-канальний, двісті двадцять сім ват, сто вольтовий, двадцять тут, чотири і сто двадцять ампер. Потім взяв і ар еф сорок три десять, взяв, подивився, що іменно він підходить, подивився і показує триста ват, сто вольт, тут все те саме, сто тридцять ампер. Потім дивлюся, це є оригінал нуль нуль сім, а ні, оце виходить оригінал нуль нуль сорок п'ять, а тут виходить нуль нуль сім. нуль сім мільйон, чи щось типу того, як я се не помиляю. От іменно от ті от транзистори, я подивився, що вони підходять. Впаяв іменно тридцять два нуль п'ять, по тій причині, що я не мав, вже взяв е, іменно такі сорок три десять. Зараз їх впаяю, от такі характеристики собі і дивлюся. А це є джі бі ті-шка, то я дивився, типу, іменно її потужність. Наприклад, дивився тут я шістсот вольтов, вісімдесят амперний і вісімдесят амперний, тут плюс-мінус три-чотири вата, іменно ті, що я показував. Самі іменно транзистори, от, наприклад, оті джі бі ті. От, зараз я вам покажу. Бачите, оті, типу нуль еф сім, типу шістдесят еф сім. А тут стоять іменно такі, так. Бо я вже плату просто поставив.
Так що, друзі, дивіться іменно на отакі параметри. От дивіться, оригінали самі транзистори. От оригінал. От на ньому пише, це оригінал G сорок, T шістдесят, A K три H D. Типа це оригінали стоять, от там теж показує, це є оригінали. А я впаяв отаких во, е, два, вот. R, от шістдесят, F сім. Іменно от я такого впаяв. Впаяв, і воно все класно працює. Да, чуть-чуть слабші, там на три чи чотири вата. Але джі бі ті-шки це є, вони справляються, все файно, все повністю робоче. Головне подивитися, що збігається характеристика. Дивіться, друзі, зараз я вам постараюся запустити інвертор. От дивіться, сам дисплей. Я вам покажу короткочасно, бо я взяв через лабораторний блок. Іменно впустив плюс, прямо впустив сюди. От плюс прийшов. І мінус і вертається. Мінус вертається через дві батарейки, щоб мені підняти, бо він всього-навсього видає дев'ятнадцять вольт, я спустив до сімнадцяти. І сюди. Так можна робити, щоб іменно провірити, то я таким способом, він в мене дев'ятнадцятивольтовий блок живлення. Всього-навсього більше він не може віддати, треба зробити хоч такий, хоч щоб було до шістдесят вольт, щоб іменно мати лабораторника. От іменно так, дивіться. Пробуємо ми запустити даний інвертор. Зараз відключу один дріт. Включаємо. Так, провіряємо, щоб не було ніякого ніде косяка. Включаємо. От, кулери запрацювали. Акумулятор показав двадцять три вольта. Зараз включиться, включилося двісті тридцять вольт. Все класно пішло. Беремо, включаємо лампочку. От лампочку. Лампочка все класно працює. Інвертор даний відремонтований. Все працює, тільки треба буде замінити іменно в тому плечі транзистори і поставити І Р Ф сорок три десять. Я якраз його прокачав, трошки ті вентилятори почистив, дивіться, все класно працює, показує двісті тридцять вольт. Помилок ніяких не показує. Споживання холостого ходу один і чотири ампера. Даний інвертор мені подобається тим, що дивіться, ще раз показую, дивіться, шини. Зараз я відключу. І ще я од-, замітив одну штуку, дивіться. Іменно тут, дивіться, такі кристали великі транзисторів тому. Як взяти, іменно злапатися тут, взяти, наприклад, порухати ті транзистори, вони є чуть тепленькі. Взяти іменно сусідів тридцять два нуль п'ять, вони є іменно самі по собі Холодні вообще оригінали чуть нагрілися, а ті вообще не нагрілися. Наприклад, взяти ті чуть тепленькі, взяти іменно ті вообще холодні-холодні, навіть не нагріли. Все класно працює. От дивіться, ще раз, які тут шина, от, наприклад, взяти, а тут як зроблено, бачите? Як настільки іменно зроблено, нема таких шин. Взяти, наприклад, з другого боку, тут теж таких нема усиління. І скажу вам, друзі, чому в мене зараз тут такий хаотичний бардак. Бардак в тому зараз розумінні, те, що я не можу поприбирати на столі по тій великій причині, що в мене зараз дуже багато тут болтиків, наприклад, дивіться, стоїть трансформатор, на трансформаторі стоїть малесенький ес ен де компонент, це виходить резистор на сорок сім кілоом. Я не можу тут поприбирати, як я зараз поприбираю, то потім тут, по суті, не знайду. Як я це все відремонтую, все попривожу порядок, потім стіл я знов чищу, і весь час при роботі весь час виходить такий хаотичний бардак. Бо як нічого не робити, то щось буде чистенько. Так що, друзі, друзі, так підписуйтесь на мій канал, дуже буду радий вас бачити на своєму каналі. Дякую вам за активність. Ставте лайки, пишіть коментарі, що вас іменно цікавить. Я вам ще раз наголошую, що я є самоучка, вчуся, кожного разу щось новіше, новіше дізнаюся. Весь час, можливо, десь помиляюся. Так що, друзі, як щось не так, ви лучше напишіть там, що ж десь я допустив помилку, я буду виправлятися. Бо як то, я кажу, не всемогутній я іменно все, щоб іменно знати. Але помилки я допускаю, бо я людина. Але як ви будете казати, де іменно допустив я помилку, то буду виправляти, щоб іменно краще розвиватися в тому напрямку. Так що дякую вам за увагу. До нової зустрічі.